Привіт! Я Віра. Шанування всім, кого зацікавили мої садові пригоди. Сьогодні друге травня, і я все ж таки збираюся висадити розсаду брокколі в відкритий ґрунт. Погода щось дуже не хотіла співпрацювати, і я відкладала, відкладала цей процес, і розсада була готова, і загартована вже була, але е, щось не складалося в мене, і сьогодні я вирішила зробити це вже кров з носу. І хочу зараз трошки розказати про свою розсаду. Я не буду показувати процес висадки в ґрунт. Я хочу тільки порівняти розсаду, яку я висаджувала двома різними способами. І перший, і другий спосіб висівання насіння брокколі на розсаду є зафільмований у мене на каналі. Перший спосіб – це я висівала насіння в брокколі в п'ятилітрову пляшку. Я це зробила п'ятого березня. І з цього моменту ця пляшка знаходилася на вулиці весь час, ніякого обігріву, додаткового освітлення або поливу. Все, все це було тільки натуральне. Ось можна там подивитися, яка вона здоровезна наросла. А другий спосіб – це висівання насіння в ґрунтоблоки. Я висівала двадцять шостого березня в малесенькі ґрунтоблоки, а потім перевалювала в, перевалювала в такі більші ґрунтоблоки. Можна подивитися, ось така, боже, комарі літають. Ем, отака розсада наросла. І зараз я хочу відкрити цю пляшку і, власне, порівняти е, розсаду. Сорти, ні, гібриди були одні ті самі. Давайте відкриємо, е, подивимося, що ж там е, в пляшках, о, в пляшці. Я розріжу. А в пляшці розсада виглядає ось таким чином. Вона, ну, відверто, рази в три більше, ніж та, що росла в ґрунтоблоках.
І, чесно кажучи, я не знаю, радіти мені, що в пляшці вона виросла така здоровезна, така красива і на вигляд дуже здорова, чи сумувати, що в ґрунтоблоках в мене не вийшло такого самого результату. Скоріш за все, для себе я зроблю висновок, що капусту, конкретно брокколі, можливо, інші сорти і види капусти я в майбутньому буду вирощувати тільки таким способом так званого зимового посіву в пляшки і не буду витрачати на розсаду капусти місце на стелажі, додатковий обігрів та освітлення. Ще й полив вам треба займатися, десь там ще й піддобрити її. Тут розсада була абсолютно без жодного додаткового підгодовування, тільки природній світ, природня температура за бортом і дощ. Ще й, мабуть, і сніг застала. Вчора я із захопленням показувала, яка велика і красива, соковита розсада брокколі в мене виросла в пляшках, куди я сіла насіння зимовим способом п'ятого березня. А сьогодні ця розсада виглядає от так в грядці. Це пройшла доба після висадки в ґрунт. Деякі листочки посохли повністю. В той самий час я розказувала, що в ґрунтоблоках в мене розсада менша, і показувала ґрунтоблоки. Але розсада, вирощена в ґрунтоблоках, вона не те, що не зав'яла, вона навіть майже не похилилася. Ось така, набагато менша за розміром, але не зав'явша зовсім. Те, що рослина не переживає цього шоку від пересадки. Це основна перевага ґрунтоблоків. І ось я, власне, побачила це на власному прикладі. От як зав'яла і який стрес в розсади, яка була вирощена в пляшках. І ось яка красуня розсада стійка, не зав'явша з грунтоблоків.